Друзі, вітаю! У цьому відео розповім, яким чином працівники Т Ц К маніпулюють нормами законодавства при накладенні штрафів на військовозобов'язаних. Причому маніпулюють відверто і, на перший погляд, незрозуміло, чи це від банального незнання закону і небажання його уважно прочитати, чи просто від бажання, ну, вибачте на слові, розвести людину на гроші. Але не виключно, що тут, як один казав, два по сто в одну посуду. Розберу приклади, як з цим люди успішно борються, і дам свої рекомендації, як вести себе в Т Ц К при, не дай Боже, накладенні штрафу на вас. Буде інформативно. Поїхали. Друзі, я для аналізу візьму за приклад одну, на мій погляд, абсолютно показову судову справу. Рішення по ній абсолютно свіже. Я таких рішень проаналізував десятки, але всі вони плюс-мінус висвітлюють одні й ті ж маніпуляції Т Ц К. Тому, щоб не забирати вас час, достатньо буде висновків по одній справі. Отже, реквізити справи ви бачите на екрані, обставини буденні. Чоловіку вручили повістку двадцять четвертого квітня цього року. Явитися треба на завтра, на двадцять п'яте квітня, для уточнення облікових даних. Чоловік не з'явився, про причини неявки нічого не заявляв. Протокол про адміністративне правопорушення не складався. Постанову про накладення штрафу було складено, увага, нуль четвертого червня двадцять четвертого року. Розмір штрафу сімнадцять тисяч гривень згідно частини другої статті двісті десять один купап. Людина вирішила відстоювати свої права і звернулася з позовом до суду. Отже, які тут маніпуляції, а точніше відверто порушення закону вчинили працівники Т Ц К? Перше. Не було складено протокол про адміністративне правопорушення. Чому так? Та тому, що представник Т Ц К вважає, що відповідно до статті двісті п'ятдесят вісім купап протокол не складається. Він так прямо у відзиві на позов і зазначив. А тепер давайте уважно подивимось статтю двісті п'ятдесят вісім купап, а саме частину п'яту. Протокол не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять один цього кодексу, розгляд яких віднесено до компетенції Т Ц К С П, якщо особа не з'явилася без поважних причин або не повідомила про причину неприбуття на виклик Т Ц К С П, будучи належним чином повідомленою про дату та час виклику та за наявності у Т Ц К С П підтверджених документів про отримання особою виклику. Тобто для того, щоб не складати протокол, представникам Т Ц К слід викликати військового зобов'язаного і лише якщо він не з'явиться без поважних причин і не повідомить про причини неприбуття, от тоді протокол не складається. І матеріали справи передаються керівнику Т Ц К для складання уже постанови.
До речі, про дату і час і місце складання постанови про накладення штрафу військовозобов'язаного також мають повідомити. І тут ті ж правила, що і при складанні протоколу. Якщо вас повідомили, але ви не з'явилися без поважних причин, то тільки тоді постанову можуть скласти без вашої участі. Якщо ж ви явитесь для складання постанови і заявите про оспорювання порушення і адміністративного стягнення, то тоді, згідно частини шостої статті двісті п'ятдесят вісім купап, вже сам керівник Т Ц К має скласти протокол і долучити його до постанови. Як правило, Т Ц К С П ігнорують цю процедуру і потім в суді постанови скасовуються виключно з підстав порушення процедури. Наступна маніпуляція досить підступна. Працівники Т Ц К С П вважають, що датою вчинення правопорушення є дата, коли було зібрано всі матеріали, які дають підстави дійти висновку, що правопорушення дійсно вчинено. Навіщо вони так роблять і чому це підступно? Дивіться, дев'ятнадцятого травня цього року у нас в рази зріс розмір адміністративного штрафу за статтями двісті десять і двісті десять один купап за порушення в особливий період. Було від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч ста, стало від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот. І датою вчинення порушення, ну, є дата вчинення порушення, ну це ж логічно і ясно. Тобто, якщо людина не з'явилася по повістці на двадцять п'яте квітня, то датою порушення є двадцять п'яте квітня, а не дата складання постанови, у нашому випадку нуль четвертого червня. І штраф накладається той, який був встановлений на дату вчинення порушення. А хлопці з Т Ц К кажуть, ні, ми не будемо накладати на тебе штраф три тисячі чотириста за неявку двадцять п'ятого квітня. Давай ми походимо, трішки покуримо, трішки подумаємо і нуль четвертого червня складемо постанову. А там уже і штрафи зовсім інші. Тому майте на увазі, якщо зараз відносно вас складатимуть протоколи і постанови за правопорушення, які ви вчинили до дев'ятнадцятого травня, ні про які сімнадцять тисяч гривень мова йти не може. Заявляйте про це під час складання протоколу чи постанови. Роздрукуйте це судове рішення, на яке я посилаюсь. Я додам в описі. Показуйте і зачитуйте представникам Т Ц К. Якщо у вас є можливість захищатися через адвоката, то я думаю, тут колеги знайдуть аргументи і покажуть, що просто так вас розвести не вийде. Наступна маніпуляція Т Ц К, яку ми очікуємо вже найближчим часом, буде пов'язана з накладенням штрафів за неоновлення даних.
В чому суть? Дивіться, ми маємо примітку до статті двісті десять купап, яка говорить нам, що положення статей двісті десять і двісті десять один цього кодексу не застосовуються. Тобто штраф не може бути накладено у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних персональних даних військовозобов'язаного шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими реєстрами, базами даних, держателями яких є державні органи. Тобто теоретично представник Т Ц К по кожному конкретному випадку неоновлення військовозобов'язаним даних мав би зайти на інші реєстри і подивитися, чи нема там інформації про місце проживання, емейл і телефон людини. І якщо є, то підстав для штрафів немає. І я від багатьох адвокатів на Ютубі чи Тіктоці чую: не переживайте, штрафів за неоновлення даних бути не може. У Т Ц К ж є доступ до інших реєстрів. Але, друзі мої, маніпуляція Т Ц К буде в тому, що вони будуть заявляти, що у них немає можливості отримати такі дані з інших реєстрів. І як би це дивно не звучало, треба їм допомогти побачити ці дані. Ну, звичайно, якщо ви не хочете випробувати долю і щоб не на вашому прикладі формувалася судова практика по застосуванню примітки до статті двісті десять купап. До речі, заплативши за послуги адвокатів, які говорять, що такі штрафи незаконні і проблем взагалі нема. Так, штрафи дійсно незаконні, але їх незаконність треба буде доказувати у суді. І не безкоштовно, вірно? Тому я вважаю, що варто хоча б спробувати на етапі складання протоколу чи постанові допомогти Т Ц К побачити ваші дані з інших реєстрів, якщо ви не оновили дані або прострочили оновлення. Як можна допомогти? Простий приклад. Є багато чоловіків ФОПів, фізособ-підприємців. Єдиний державний реєстр юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців є публічним. І якщо ви ФОП, в ньому є ваші дані про прописку, телефон і емейл. І якщо вас викликатимуть на складання протоколу чи постанови саме за неоновлення даних, зробіть собі електронний витяг з реєстру і долучіть до матеріалів справи і заявіть, мов хлопці, так ось мої ж дані, ось вони. І вони там були і до шістнадцятого липня. І якщо вам не пощастить за адекватністю представників Т Ц К на етапі складання протоколу чи керівника Т Ц К на етапі складання постанови, то тоді вже дійсно лише суд. Але ви принаймні будете знати, що зробили все від себе залежне, щоб до суду не доводити. Аналогічно можна глянути ваші дані і в реєстрі платників податків, в демографічному реєстрі і так далі. Друзі, побажаю вам, щоб всякі штрафи оминали вас стороною. І якщо було інформативно, поставте вподобайку. І традиційно закликаю, не забудьте сьогодні допомогти нашій армії. Все буде Україна!